Доброго дня, шановні поціновувачі літературного мистецтва. Сьогодні до вашої уваги пропоную оповідання, яке написав я, Олександр Серьогінов. Його назва «Філософія риболовлі». Я прокинувся ще до сходу сонця, оповитий павутиною безмежних надій, бодрістю та силою. Здається, встав раніше за годинник, до крику півнів і ранньої зорі. Завжди у такі дні я прокидався, як і не спав, ні хвилини не лежачи більше. Силу мені давало, напевне, моя улюблена справа, мій спосіб життя та просто хобі, яким я займаюся у вільний час – риболовля. На вулиці було ще темно, лиш інколи доносилися сторонні звуки, брязкотіння металу чи пересування лап собаки чи кота, які ходили по мокрому сірому асфальті, або ж гомін блукаючих сов. Місяць світив ясно, в повну міць, налитий барвами сліпого холоду, сірістю, смерканням і легендами. Зорі сповіщували про гарну погоду на весь погожий день. Одягнувшись, я вирішив не гаяти часу і вирушати в недалеку дорогу, у місце, де заспокоюється душа, починається новий аркуш життя, де в корчах, повністю залитий багнюкою і брудом, чекаючи клювання риби, заради якого риболов здатний долати тисячі кілометрів у дощ, грім, грозу, сніг, спеку, холод, тебе навіює дума, за якою полюють усі, але вловити її дано тільки тому, хто сидить на зрубаному дубку з вудочкою в руках і дивлячись на яскравий червоний поплавок. Я мчав залізним конем з-поміж неосвітлених красот унікальної природи, які вона ж сама і створила, просікаючи сліпі поля вівса, пшениці і жита, нескінченні лани, розмальовані пензлем червня, наче лабіринти, що ведуть до ключа душі, яка жадає зустрічі із барвами. Сонце от-от вийде, а я все лечу, дивуючись силою білого світу, який своїм дотиком огортає власне снування. Небо почало наливатися червонуватим відтінком, ніби готуючись до нового дня, часу, сенсу. Ось я вже і прибув на місце своєї медитації. Місць на водоймі небагато, проте бачу, що улюблене таки вільне. Відразу серце, наче хтось полив чарами, зарядив енергією, а ті верби дрімучі, що зустрічають мене біля дубової кладки, Це подорожні, які назавжди застигли на своєму шляху і лиш шелестять своїм листям, шепочучи нову надію. Яка ж краса чарує і милує очі! Молоденькі вічно зелені ялинки, польові квіти, розмальовані сонцем у кольори небесної веселки, берізки, що виграють листовий танок. А які ж запахи! Не розумію я людей, котрі не люблять так відпочивати, зустрічати подих нового дня, чекаючи на сонце у вічнім сплетінні розкиданих по поличках думок. Не кожен на таке наважиться, проте знайте, якщо ви дійсно захопилися рибалкою і вона сколихнула вас, то вже не відпустить до кінця ваших днів, як би ви цього не хотіли. Мальовані брами сонця були вже за сантиметр від водної гладі. І тут трапилось. Перші промінчики сонця своїм теплом пригріли моє чоло, і я зрозумів, що світ прокинувся після нетривалого сну. Почали чарувати своїм співом пташки, які також відчули подих землі. Прокинулися із місцевих вод красуні жаби. Хтось скаже, що вони своїм кваканням дратують. Так, я дещо з цим згідним. Проте ми порушили їхній спокій і є гостями у цьому недоторканому домі. Розійшовся туман, який, мабуть, був із чарів. А як можна ще пояснити те, що я замість того, щоб готуватися, дивився, не кліпаючи очима на цю красу, та слухався у її тишину, якої так не вистачає у шумному місті. Почала хлюпатися перша риба, хоч і невелика. Вдосталь намилувавшись цим дивом, став поступово замішувати прикормку. Адже як погодуєш, так і половиш. Сьогодні буду використовувати осипку, змішану із ґрунтом. Приваживши місце лову, почав збирати вудлища. Взяв найвитонченішу волосінь і невеликі міцні гачки, бо націлений на золоту рибу, нині рідкісну у волинських краях, яку через її обережність спіймати вкрай важко. Лина. Про цю рибу можна довго говорити, але що слова? Ніщо, якщо ти не змагався у двобої із цим сильним супротивником. Бачу, на прикормлене місце швидко збіглася дрібна риба, що стало сигналом для закидання вудок. Ловити сьогодні буду поплавцевими вудками.
І через декілька махів два поплавочки милують мені око. Один стоїть на дні, наживлений пшеничкою, другий соковитими товстими хробачками, найкращими ласощами цих зелено-золотих мешканців озера. Через хвилину поплавок іде під воду, при цьому танцюючи. Верховодка – ненависний майже усіма рибалками дріб'язок через свій розмір і надокучливість. Тіло невелике, вкрите сріблястою лускою, своєю формою дуже нагадуючи сардину чи салаку. Зазвичай ловляться особини від 10-20 до 50-70 грам. Викидаю цього маленького мешканця водойми у воду, нехай підростає. Далі насаджую на гачок пшеничку, закидаю і знову спостерігаю в цей магічний екран цього озера. Знову хтось цікавиться зернинкою, підтоплюючи легкий двограмовий поплавок донизу і різко хитаючи. І тут поплавок повело ліворуч, різка підсічка, хоч і невелика, проте красуня плотвиця стрибає по трав'яному березі круглястої форми із однотонною білою лускою, що виблискує на сонце. Це й відрізняє її від червонопірки. У неї червонясті пера та інколи очі. Відпускаю її підростати також. Через кілька хвилин я подарував волю ще десяткам схожим рибин. Невелика паузі у кльові. І різкий стрибок поплавця, що заряджений хробачком. Плавна підсічка, і окунець із червоними смужками і прозорими багряними плавниками стрибає по трав'яному березі. От негідник, а так клював. Ех, пливи! Наживлюю і знову окунаюся у світ без турбот, своєрідний транс власного буття. Сонце припекло мою шию, і я вже починав потрохи дрімати, як різке клювання на хробака із підійманням сигналу доверху. Беру вудку і відчуваю приємну для руки важкість. Рибина дуже спритна, доводиться навіть взяти сачка, щоб дістати її. Хвилинне виважування, і риба в підсаці. Це півкілограмовий красень із чорним відтінком, червоний карась. Зазвичай на інших водоймах ловляться срібні, а тут він абориген. Обережно виймаю гачка, відпускаю жителя озера у рідні простори. В душі стає все тепліше, і моя кипляча кров наповнюється дозою адреналіну, та стає все веселіше. Саме тут кожен має можливість забути про всілякі труднощі, хоч і ненадовго, однак у самоті.
у спокої. Відразу, як гачок опиняється у воді, хтось обережно починає смакувати нашого черв'ячка, повільно водячи поплавок і схиляючи його то вбік, то вгору, то опускаючи донизу. Точно лин. Так клює лише ця могутня риба. Чим вона більша, тим обережніше клює. Так продовжувалося з годину і впевнена різка, стріляюча покльовка донизу. Чекаючи ні секунди, січу майбутнього трофея і відчуваю ту силу і велич на гачку. Майже нічого не можу вдіяти із цією істотою, яка наближається до кропивки та очерету. Саме у ці секунди твоє серце завмирає, ти німієш і забуваєш абсолютно про все, слідкуючи, аби не зірвалася риба. Ти сконцентровано виважуєш здобич, яка хоче відірватися від болючого гачка або ж затягнути рибалку під воду. Через мить вона вже граціозно виблискувала під промінням сонця, показуючи свою велич і красу. Саме у ці моменти, відчуваючи звіра і чуючи дзвінкий звук натягнутої, як струни, волосіні, що грає чудову мелодію, ти зможеш знати, що таке життя. Ось риба в підсаці, і моє серце знову працює. Це величезний золотий лин, мрія кожного риболова із червоними очима і маленькою лусочкою, покритою товстим шаром слизу. Під час лову необхідно бути дуже тихим, і кожен буде нагородженим таким трофеєм, як я. Його забарвлення залежить від кольору і якості дна. Особисто я називаю його ведмедем серед риб через те, що зимою він повністю заривається у мул і виходить із барлоги лише навесні, коли сходить лід. Вдосталь намилувавшись цією сонячною золотою рибкою, відпускаю її у домівку, в якій вона росла не один рік. І ви, мої любі друзі, робіть так само. Все ж таки, цих істот створила природа, і ніхто не має права забирати у них життя. Задумайтесь, зрештою, немає мороки з її чисткою. А риба, а що ж риба? Хіба ж воно головне? Найголовніше – це задоволення і відпочинок, який отримуєш від риболовлі. А я із чистою душею поїхав додому, не відібравши ні в кого життя.